Стримане святкування з нагоди Дня Незалежності України Івано-Франківськ особливих подарунків не отримає. Про це повідомив директор департаменту комунального господарства Михайло Смушак. Тут сподіваються лише завершити ремонт автопроїзду на вулицях Стуса та Української дивізії. Натомість відкриття вулиці Шевченка знову доведеться переносити до кращих часів. Комунальники зосередяться на прибиранні зелених зон, ямковому ремонті доріг і розмітці біля шкіл. А місто прикрасять синьо-жовтими прапорами.
В цьому році ми хочемо максимум оновити тих прапорів і також максимум їх повісити, закупити нових, тому що щоб все-таки хоча б трішки ж якийсь підняти патріотичний дух ще і ну, щоб місто виглядало святково.
Традиційно наведуть лад комунальники й на цвинтарях, у парку та меморіальному сквері. А от монументи на площі перед адмінбудинком по вулиці Грушевського залишаться в незадовільному стані. В ремонт східців поруч із ними кошти вкладати не хочуть, мовляв, не бачать доцільності, адже доля цих споруд невідома.
Це питання просто зависло. В якому стані зараз розібрали цю палатку, ви бачите, в якому стані зараз цей пам'ятник. Опірні стінки попадали, ремонтувати, як сказали, що не будуть, тому що передбачали якусь можливість, розглядали можливість створення іншого пам'ятника.
Півтора десятки концертних заходів для мешканців міста готує управління культури. Однак усі вони, зізналися чиновники, відбудуться у режимі максимальної економії грошей.